З С У уже на лівому березі Херсонщини. Морські піхотинці провели блискучу операцію та закріпились на російських позиціях. У російських воєнкорів паніка. Такої зухвалості від українських воїнів вони просто не очікували. Бідкаються, що на Херсонщину у Москві просто забили. Детальніше про успішну операцію морпіхів, як вона вплине на звільнення півдня та відповідь Росії, почуєте далі. З вами новини T S N ua і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайки. Це для нас дуже важливо. А поки ж повернемось до новин. Першими трубити про від'ємний наступ поблизу Херсона почали так звані російські воєнкори. Кажуть, що вони попереджали генералів, але їх, як завжди, ніхто не слухав. Вони і справді ще від початку жовтня натякали на те, що з того боку Дніпра щось намічається. С десятого десятого двадцать третьего и на протяжении месяца противник планирует начать широкомасштабные наступательные действия на Херсонскую область со стороны Олешек, Голой Пристани, Новой Каховки. Конечной целью наступательных действий противник ставит выход на границу Крыма. Поки ж вони вели жваві дискусії, наскільки такий крок буде провальним для З С У, та вихваляли один одного за свої навички провидців, наші бійці план таки реалізували. За даними Інституту вивчення війни, З С У вдалося просунутись вглиб лівого берега щонайменше на чотири кілометри. Саме на такій відстані від берега розташоване село Пойма, де нібито тривають бої. Прийняли це і пропагандисти, утім, пластинку швидесенько змінили. Кажуть, нічого критичного, як завжди, немає, ну, але це не точно. Вот только вроде бы это Российская Федерация начала С В О, и если и существует план, вроде бы это наша страна должна вести наступление. Те, що у росіян на Херсонщині ситуація щонайменше нерайдужна, підтверджує той факт, що від'ємний наступ довелося коментувати самому Путіну, ну чи його двійнику, трійнику, а це точно не та тема, яку йому хотілося би обговорювати під час переможного візиту до старшого брата у Пекін.
Вот они начали давно уже анонсированное и ожидаемое очередное контрнаступление теперь на Херсонском направлении. Результата нет пока.
З моменту підриву Каховської ГЕС окупанти зарікалися, що форсувати Дніпро неможливо. Говорив про це і херсонський гауляйтер Сальдо. Тепер же, коли всі прогнози пішли у трубу, він намагається запевнити у тому, що все під контролем. Опосередковано підтверджують просування на Херсонщині і в українському генштабі. Там заявили, що ворог завдав авіаційних ударів по селищах Пойма та Піщанівка на лівобережжі. Саме ці два населені пункти і обговорювали у своїх телеграм-каналах рашисти. Утім, офіційного підтвердження висадки з української сторони досі не було. Занепокоєння Росії щодо здатності російських військ відбити можливу українську наступальну операцію через Дніпро може бути частково пов'язано із станом російського угрупування сил на лівому березі.
Російське командування протягом останніх місяців стягнуло відносно більше елітних підрозділів з Херсонського напрямку для підтримки оборонних операцій на заході Запорізької області, оскільки, ймовірно, розглядає Херсон як спокійний сектор, а поточний склад сил у цьому районі, ймовірно, відносно менш боєздатний. Що ж, чекаємо на гарні новини з лівобережжя Херсонщини від Зе Ес У та бажаємо хлопцям і дівчатам виконати усі поставлені задачі на чотири п'ять нуль. Мабуть, усі пам'ятають, як минулого року наші бійці звільняли правий берег. Тоді було багато сліз, сліз щастя. Це котре показало, що для сил оборони немає нічого неможливого. Українцям в окупації ж треба вірити та за можливості допомагати Збройним силам.
Я дуже, дуже радий, що Україна повернулася до Херсона, тому що Херсон – це все життя була Україна.
Ми дуже вдячні нашим героям, воїнам, захисникам, нашому президенту. Слава Україні!
Є гарна новина із запорізького напрямку. Там нашим воїнам вдалося задвохсотити російського козачка Бабая. Хто не пам'ятає, цього бойовика звати Олександр Можаєв. Вперше він сплив в інформпросторі ще у чотирнадцятому році. Терорист брав участь в окупації Росією Криму та Донеччини. Зокрема, гуляв по українському Краматорську. Нарешті добігався. Не треба забувати й про інші напрямки. За словами голови Авдіївської ер ве а Віталія Барабаша, окупанти не полишають ідеї оточити Авдіївку. Після одноденного затишшя росіяни знову б'ють зі всього, що в них є. Вгатили навіть по школі. Те умовне зниження градуса напруги, який був на нашому напрямку, на жаль, учора ми спостерігали навпаки загострення. Збільшилася кількість обстрілів по території громади, збільшилася кількість авіаракетних ударів не тільки по нашій, а й по сусідній Очеретинській громаді. Обстріляли рашисти і територію міської лікарні, палає інфекційне відділення. Ворог зазнає величезних втрат під Авдіївкою. Це підтверджують супутникові знімки, опубліковані ресурсом Deep State. Лише у Красногорівці окупанти під час спроби прориву втратили шістдесят одиниць техніки. Вдалося нашим оборонцям і мінуснити на цьому напрямку черговий російський штурмовик Су двадцять п'ять, до речі, п'ятий за десять діб.
За підтримки авіації ворог продовжує намагатися оточити Авдіївку. Наші воїни минулої доби відбили три атаки ворога і збили ще один ворожий штурмовик Су двадцять п'ять. Це, якщо рахувати, вже п'ятий літак, що збито на Донеччині за останні десять діб. Для того, щоб підтримати свої наступаючі підрозділи, як ви бачите, застосовує в основному штурмову фронтову авіацію. Це дозвукові літаки. Вони здалеку мають досить, скажімо, невеликий коефіцієнт корисної дії, тому ворог вимушений підлітати ближче і, ну, відповідно, вже п'ять штук за десять діб їх впало.
А у мене на цьому все. А як ви гадаєте, коли Зе Ес У звільнять лівий берег від російських окупантів? Чекаємо на ваші коментарі. Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайки. До зустрічі!